Водохреща – одне з найважливіших християнських свят у році, присвячене важливій події з життя Христа. У цю дату віруючі відзначають проведення обряду хрещення Ісуса в річці Йордан та його явлення народу як Спасителя та Месії. У 2024 році через перехід церкви на новоюліанський календар перенеслась дата урочистостей. 6 січня у Кременчуці вперше відзначили Водохреща за новим календарем. На честь свята у Свято-Миколаївському соборі провели богослужіння та освячення води.
100 років назад оце перевели нас назад. Мама казала, тепер одвели нас назад. Тепер ми на старе місце вернулись. Може, тепер нам буде краще жити.
Ісус хрещається в річці Іордан. Всім миру, здоров'я, всіх благ. Хай все буде добре.
Водою священник бризгають такими букетиками у кімнатах. Тут калина, безсмертник, деревій, м'ята, полинь.
Всіх з праздником, здоров'я всім, щастя.
Наоборот, вертаємося до старих традицій.
Да, до старих традицій.
Да. Разом з Україною. Да, і все буде Україна.
Українська церква, українська дата, все правильно. Всього найкращого, хай Бог благословляє нас і нашу Україну. І всього найкращого. Хай війна швидше закінчиться, а це нам саме головне. А це все переживемо, то все мелочі.
Далі молитви лунали на центральних вулицях міста. Віряни пройшли хресним ходом до річки Дніпро, аби освятити воду.
Ми йдемо звершити велике водосвяття на берег Дніпра. Ми туди виходимо, до речі, з 1992 року. Оце ми з вами йдемо 34-й раз туди. І там, на цьому причалі, звершується велике водосвяття. Попередні роки ми святкували Хрещення Господнє 19 січня. Тепер, завдяки календарній реформі в Православній церкві України, ми є 10-ю помісною церквою з 15, які користуються оновленим юліанським календарем до вжитку для церковного життя.
Для мене це важливо через те, що це наша історія. Ми повинні знати свою історію і вертатися в ті лани, які були раніше. Це наше коріння. Наші пращури відзначали це все.
Особливо час війни. Ну, я так уявляю, що я йду ходою силою Господа нашого Ісуса Христа проти ворогів наших, які повстали проти нас. І зараз це хода показати їм, що ми їх не боїмося, і що перемога буде за добром, який нас Бог несе. І нас спасає, бо за нами правда, і Бог з нами, не з ним.
На річковому вокзалі урочисте богослужіння продовжилось. Люди вишукувались в чергу, щоб освятити воду.
Христос народився.
Христос народився!
Нехай це велике церковне свято принесе Україні перемогу, мир та благословення. А спільна молитва українців збереже здоров'я і життя наших захисників. Анна Литвин, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.